Добрий вечір. Як і обіцяла, записую відео про себе. Я Волошина Наталія і живу 25-й рік в місті Дніпро. Використовую в своєму відео фотоколаж, який я зробила в тому році до свого 70-річчя. Але сьогодні зрозуміла, чому в ньому підсвідомо утворено три рядки світлин. Це тому, що в моєму житті було три важливих періоди змін у часі і просторі. Сподіваюся, що я зможу викласти це фото світлини ці в цьому відео. Тоді ви все зрозумієте. Нижній рядок – це моє дитинство. Я народилася в селі Біла Гора, а моє дитинство пройшло в місті Лисичанську. Це колиска нашого шахтарського краю. Там я ходила, звісно, в школу, закінчила її і ще й після школи 2 роки встигла пропрацювати на шиноремонтному заводі. А потім було друге місто. Місто, в якому пройшли мої студентські роки, в якому я проходила становлення в професії викладача вищої школи, в якому я зустріла свого майбутнього чоловіка, в якому народився мій син, в якому у мене було багато-багато друзів. І, мабуть, тому це моє саме любиме місто, це місто Харків. І верхній ряд світлин – це місто Дніпро. Сюди я переїхала в 1999 році. І з цього року я пропрацювала у фінансовій академії до 2015 року, в якому, за станом здоров'я, мабуть, пішла на пенсію. І от з 2015 року я, живучи в місті Дніпро, є пенсіонером. Якщо ви подивитесь на цей фотоколаж, то побачите, що від нижнього лівого кута до верхнього правого вмістилися мої 70 років. Всього-навсього 70 років життя. Ну а як далі, як сьогодні, буде в інших відео. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ще зустрінемося. Всього найкращого.